Розробляючи нові проєкти і схеми організації дорожнього руху на вулицях Івано-Франківської громади, за основу беруть принципи програми нульової смертності Vision Zero. Про це розповів фахівець Департаменту інфраструктури житлової та комунальної політики.
Програма нульової смертності передбачає неприпустимість дорожньо-транспортних пригод з летальним наслідком. Не можна ставитися до смертей на дорогах як до якогось неминучого лиха, до неминучого зла, пов'язаного з стрімкою автомобілізацією, пов'язаною з тим, що автомобілів все більше і більше є. Тому що люди, водії – це звичайні люди, і всі учасники дорожнього руху – це звичайні люди, яким властиво помилятися, які мають право на помилку, і треба організовувати дорожній рух таким чином, і взагалі простір вулиці таким чином, що помилки людей не призводили до смертей.
Експерти зазначають, що найбільше уваги приділяють незахищеним учасникам дорожнього руху. Мова про пішоходів та велосипедистів.
При зіткненні транспортних засобів, у нас їх відбулося п'ятсот п'ятдесят, сорок вісім людей отримало, ну, було травмовано. Тобто цей відсоток від загальної кількості не такий високий. Але, наприклад, якщо подивитись на показники наїзду на пішохода, з п'ятдесяти п'яти наїздів п'ятдесят три людини травмовано. Тобто це дуже високий показник травматизму, який наближається майже до ста відсотків. Тому ми говоримо, що в першу чергу треба дбати про безпеку незахищених учасників дорожнього руху, таких як пішоходів та велосипедисти. Ну, по велосипедистах те саме, з двадцяти двох наїздів вісімнадцять отримали е, травми середньої чи високої ступені важкості.
Від початку року кількість Д Т П з летальними наслідками зменшилася. Експерти певні, що це завдяки якісній організації схем дорожнього руху, але є й інші фактори.
Ми бачимо, що е, в цьому році на наших дорогах міста Івано-Франківська загинула лише одна людина. Е, смерть навіть однієї людини – це трагедія, але те, що показник зменшився від дванадцяти, від одинадцяти смертей за рік до однієї, це теж показує, що ми рухаємося в правильному напрямку, що е, проекти, які ми впроваджуємо, призводять до підвищення безпеки. І ця спільна робота, така як департа-, ну, різних департаментів, структурних підрозділів, комунальних підприємств та органів управління патрульної поліції, вони дають результат. Наші дороги стають безпечнішими і на них менше, менше гине людей. Ну, той же фактор, наприклад, що зараз діє комендантська година і більше е, порядку саме в нічну пору часу, не менше перевищення швидкості, менше нетверезих водіїв за кермом і таке інше. Тому у нас є позитивна тенденція, у нас кількість травмованих щороку зменшується, і це, це хороша новина.
Щоб знизити показник аварійності, було прийнято ряд рішень та зроблено чимало роботи.
Перш за все, готуючись до сезону нанесення дорожньої розмітки на початку цього року, нами було е, м, організовано процес виготовлення двадцяти п'яти нових схем організації дорожнього руху. З цих двадцяти п'яти схем організації дорожнього руху десять було виготовлено проектними організаціями. Це ще на початку року до е, воєнного стану ми встигли замовити та виготовити цих десять схем організації дорожнього руху. І п'ятнадцять було виготовлено зусиллями працівників департаменту, що дало можливість зекономити коштах, і це якби особливо вагоме значення має в умовах воєнного стану.
Е, Було виготовлено та реалізовано нові схеми організації дорожнього руху на такі вулиці, як Довженка, Чорновола, Української перемоги, Степана Бандери, Панаса Мирного, Гурика, Північному та Південному бульварах, Вовчинецькій, Угорницькій та на Кільці, е, на вулиці Коновальця, Європейська площа. Отож, ми виготовили нові схеми організації дорожнього руху, погодили їх у встановленому порядку з органами патрульної поліції і розпочали процес нанесення дорожньої розмітки.
У поліції зазначили, серед основних причин Д Т П – перевищення швидкості руху, порушення правил маневрування, недотримання дистанції під час руху та порушення правил переїзду перехресть. Віталіна Запорожець, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.